Вітаю всіх дітей та їх батьків з початком навчального року. Ми сьогодні святкуємо. Замість Макдональдсу вирішила на цей раз поїсти смачненьких суші. Це доця обрала такий варіант. Замовили сет хот, там три різних вида гарячих суші. Ми саме більше полюбляємо гарячі, але й інші теж не проч поїсти. В Розсушись самі смачні суші. Ми завжди замовляємо тільки в них. Гаряченькі.
Ням-ням.
Сідай, кушай. Чесно, слина вже тече до підлоги, але треба засняти вам, як ж гарно виглядають ці суші. Мріяла про них цілий день. Нарешті будемо смакувати.
Я снимаю.
Так, працює самий головний <laughs> спеціаліст по триманню паличок в лапках. Так, мої улюблені з цибулькою цією фрі. З цибулькою фрі. М, Світ дали. Ай, зараз я. А ну так. М. Смакота. Головне не, не уронить. Отак фея городу їсть суші.
Там папа на фоне.
Не вмію я це робити красиво, зато дуже смачно. М.
Мама.
У Кузьки свій спосіб, да, їсти <clears throat> вілочкою. Так можна більше втоптати, поки папка не прийшов пробувати. Поки він прийде, ми вже все з'їмо. Поки наш тато ходив за пивом, щоб скуштувати суші, ми не могли з собою впоратися і злопали майже все. Добре, що хоч по одній йому лишилось. У великій родині не щолкають.